Але повірте мені, що процедура звільнення зразу всіх працівників, заступників, ця процедура все-таки залежить від, я вже сказав, від міністерства. Є відповідна кадрова комісія, яка приймає рішення по тому або іншому заступнику про його доцільності перебування на посаді. Тобто думати, що хтось хоче поставити на посаду того або іншу людину, я думаю, що це неможливо, тому що всі люди, які висуваються на посаду або які звільняються, вони все одно проходять відповідно через всіх заступників міністра. З ними проводиться певна співбесіда. І людина просто, якщо не має певного кваліфікаційного рівня, вона просто не пройде ту співбесіду і не пройде кадрову комісію, в склад якої ж і нашої кадрової комісії, і кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ входять і громадські активісти, які мають також свою думку, і які висловлюють її безпосередньо, беручи участь в тих кадрових комісіях. І якщо говорити на даний час, значить на даний час кадрові комісії такі будуть проведені по міністерству, по заступникам. Один з заступників на даний час це по громадській безпеці у нас Поліщук Володимир Григорович, на даний час виконує свій обов'язок і перебуває в зоні АТО антитерористичної операції.
Але ж ми добре знаємо, що Поліщук був, ну, основною діючою особою тоді, коли був час Майдану, скажімо так, він стояв разом з колишнім начальником УМВС, і чи не дискредитував він цим себе?
Не знаю, зараз скупляє свою вину на сході. Сам виявив бажання і добровільно поїхав.
Ясно, дякую.
Це я вам кажу.
А скажіть, будь ласка, він перебуває в Харкові, наскільки нам відомо, а в Харкові як таких подій не
Дякую.
Ну, в Ізюмі, будемо так говорити, в Ізюм, це блокпост.
відбувається.
Ну, про самі, зрозумійте, що я не можу знати про самі шляхи пересування взагалі учасників, які беруть участь в антитерористичній операції, тому що є таємна інформація. Ну, відрядження, і людина поїхала туди. Де він пересувається, де він проживає, це вже будемо розбиратися по ходу. Є для того міністерство, яке повинно контролювати і слідкувати за цими процесами.
А інші заступники?
Інші заступники на даний час на посадах, і я думаю, що вони будуть брати участь в кадрових комісіях і буде вирішуватися питання по них. То і про їхню професійність і про визначає міністерство. Я на місці не приймаю рішення про їх звільнення. Ми можемо тільки направити подання, і кадрова комісія буде це вирішувати.